Український хліб – це не просто їжа, це символ дому, тепла, родинної любові. Сьогодні ми відкриємо таємниці його створення і поринемо у багатовікові традиції, що передаються з покоління в покоління. Усе починається з зерна. В Україні завжди дбали про якість муки, адже кажуть, яка мука, такий і хліб. Просіювання – це не лише спосіб очищення, але й ритуал, що закладає першу енергію в майбутній хліб. Далі душа хліба – тісто. У традиційному замішуванні завжди важлива гармонія. Тісто замішували з молитвами та добрими думками. Додамо воду, сіль, закваску і трохи магії. Коли тісто підходить, це справжнє диво. У цей час в Україні часто загадували бажання, а ще хліб прикрашали, бо кожен візерунок мав своє значення. Випікання – це момент істини. Раніше хліб випікали у глиняних печах, де він набував неповторного аромату диму та тепла. Сучасні печі теж справляються, але український хліб і досі має особливий смак. Хліб подають з шаною. Він – це оберіг родини. Недарма кажуть, де хліб на столі, там і мир, і добробут. Коли ви смакуєте український хліб, ви стаєте частинкою нашої історії. Спробуйте спекти свій хліб вдома. Відчуйте тепло та любов, які об'єднують покоління. Бо хліб – це життя, а життя – це ми.